Коли мені було 8 років, я дуже любив сидіти ввечері на підвіконні нашої старенької квартири і дивитися в небо. Мама тоді вже вкладала молодшу сестру спати, батько ще не повертався з роботи, а я залишався сам у тиші зі своїми думками і мріями. І найкращим другом у ті хвилини був місяць. Він плив собі по небу, великий, жовтий, як кусень теплого сиру, і щоночі здавався мені трішечки іншим. Але не місяць найбільше мене дивував, ні. То були зірки. Вони завжди блимають, мерехтять, немов моргають мені з неба, наче хочуть щось сказати. І я не міг збагнути, чому вони так роблять, чому не світять просто рівно, як ліхтарі вулицями, чому блимають, як таємний код. Я навіть придумав, що, може, це зірки намагаються зі мною говорити, що десь там далеко-далеко є інші діти, які так само сидять у вікні, і ми всі дивимось на ті самі зірки і через це якось зв'язані. Одного вечора я вирішив, що мушу дізнатись правду. Не ту, яку розповідають у школі, а справжню, казкову, чарівну, тільки мою. Я загорнувся в ковдру, всівся на підвіконня, поклав під голову подушку і прошепотів. Якщо зірки справді хочуть щось сказати, я готовий слухати. Тоді я заплющив очі, і трапилось те, чого я зовсім не очікував. Я не пам'ятаю точно, коли заснув. Чи то від тиші, чи то від теплоти ковдри, але щось раптом змінилося. Спершу легкий холодок по щоках, потім, наче хтось лагідно подув мені у вухо. Я відкрив очі. Я більше не був у своїй кімнаті. Переді мною нічне небо, чорне, глибоке, без країв. Я стояв просто серед нього, як ніби моя кімната розчинилася, а замість неї з'явилась безмежна космічна доріжка, вимощена м'яким світлом. Навколо мільйони зірок, вони були ближчі, ніж я будь-коли їх бачив, були більші, деякі червоні, деякі синюваті, інші жовті й теплі, немов свічки. Я озирнувся. За спиною вже не було вікна. Замість нього сріблястий тунель, що розчинявся вдалині. І тут я почув голос. Він звучав тихо, як шелест листя, але всередині голови ніби думка, яка говорить сама за себе.
Ти покликав нас, і ми прийшли. Хто ви? Ледве прошепотів я, відчуваючи, як серце калатає, але не від страху, від захвату. Ми ті, хто живе у світлі. Ми ті, що блимають. Переді мною зависла маленька зірочка, не більша за яблуко. Вона оберталася в повітрі, лишаючи за собою тоненький слід світла, як комета. Її голос був лагідним і старим, як у того самого дідуся, що в дитинстві читав мені книжки. Ти хотів знати, чому ми блимаємо. І ми покажемо тобі. Але спершу ти повинен відчути зоряний вітер. Зоряний що? Не встиг я спитати, як усе навколо закружляло. Мене підхопив потік теплого, пульсуючого повітря, що не мало кольору, але мало звук. Мелодійний, схожий на далекий спів. Я не падав і не летів, я ніби плив небом. Зірки обертались навколо, миготіли, співали мені свою пісню. Це було найпрекрасніше відчуття, яке я коли-небудь переживав. І саме тоді я зрозумів: я більше не в себе вдома. Я серед них. Я гість серед зірок. Мене ніжно опустило на щось схоже на хмаринку. Вона була м'яка, як подушка, і світилася зсередини ледь помітним сріблястим світлом. Переді мною знову з'явилася та сама маленька зірка, що говорила до мене раніше, але цього разу вона не була сама. З усіх боків до мене підлітали інші зірки, великі й малі, жовті, сині, червоні. Вони розташувались навколо мене, немов створили коло. Зірки блимають не просто так, мовила головна зірка. Ми розмовляємо, але не словами, а світлом. Я витріщився на неї, не до кінця розуміючи. У кожного з нас є свій ритм, свій колір, своя пісня. Ми мерехтимо, щоб передавати думки одне одному через простір, але люди бачать це лише як блимання.
То це мова? Ви спілкуєтесь між собою? Так, ми говоримо про все. Про народження нових зірок, про те, як пливуть планети, про комети, що пролітають повз. Іноді просто співаємо одне одному, коли нам самотньо. Я завмер. Я ніколи не думав, що зірки можуть бути самотні. Вони завжди здавались мені далекими, холодними, мовчазними. А виявляється, вони співають як люди, вони мають свої почуття, вони живі. «Дивись уважно», – сказала зірка і засвітилась. Її світло почало пульсувати. Один довгий спалах, потім три короткі, потім знову довгий. І я раптом побачив, як інша зірка відповідає тим самим ритмом, і ще одна, і ще. «Це як азбука Морзе?» – спитав я, пригадавши гру з табору. «Трохи, але складніше і красивіше», – зірка усміхнулась, якщо це взагалі можливо для зірок. «Ти хочеш навчитися читати наше світло?» Я кивнув, щиро, з усім серцем, бо вперше в житті я відчув, що мені відкривається щось справжнє, щось, що існувало завжди, просто я цього не помічав. Тоді слухай і дивись, але не очима, дивись серцем. Я заплющив очі. Навколо мене панувала тиша, але не порожня. Вона була наповнена, ніби музикою, якої не чуєш вухами, а відчуваєш десь всередині грудей. Серце билося повільніше, рівніше. Я відчув себе частиною чогось великого. І тоді зірки почали говорити не словами, не реченнями, а образами, спогадами, відчуттями. Одна зірка блимає, і я бачу, як маленька планета народжується вдалині. Інша, і я відчуваю сум. Вона сумує за зниклою подругою, що згасла сотні років тому. Ще одна, і в моїй уяві з'являється вогняний метеор, що грайливо кружляє навколо них, як молодший брат. Я зрозумів, що кожне блимання – це історія. Історія, яка триває лише мить, але залишає слід, як шрам на нічному небі. «Ти відчуваєш?» – мовила моя провідна зірка. «Так», – прошепотів я, але мені трохи сумно. Чому так? Зірка засвітилась тепліше, бо ми не лише світимо, ми пам'ятаємо. Ми зберігаємо історії Всесвіту. І коли ти слухаєш нас по-справжньому, ти відчуваєш все. І радість, і смуток, і самотність, і надію.
Мене охопило тепло, але не від зовнішнього світла, а зсередини. Ніби хтось згадав щось дуже важливе замість мене. Я раптом згадав, як тиждень тому посварився з мамою через дрібницю, і як не наважився перепросити, і як сумно мені було, але я не знав, що з цим робити. І тоді зірка мовила: ми блимаємо, бо не хочемо бути мовчазними. Іноді досить лише одного спалаху, щоб хтось десь зрозумів, ти не сам. Світ сповнений відповідей, просто треба запитати. І в ту мить я вже знав: я хочу повернутись додому, обійняти маму і подякувати зіркам. Але ще залишилось одне: а чому ж насправді, технічно, зірки блимають? Усміхнувся я, не витримавши. Зірка засміялася, так лагідно, що в мене аж сльоза навернулась. Гаразд, розумнику, тоді ходімо, покажу. Мене знову підхопив той самий зоряний вітер, але тепер він був інакший. Він ніс мене вниз, а не вгору, крізь темряву, крізь шари простору. І що ближче я був до землі, то більше зірки змінювались. Вони вже не були такими чіткими. Їх світло то мерехтіло, то тьмяніло, то знову ставало яскравим. Я озирнувся до зірки, яка летіла поруч, наче мій гід. «Бачиш, – мовила вона, – ось чому люди бачать нас такими, що блимають. Ми самі світимо рівно, але між нами і вами багато повітря, і це повітря поводиться, як вода у калюжі, що тремтить». Я спробував дивитися і раптом побачив земну атмосферу, як прозору оболонку, що дрижить, пульсує, ворушиться, повітря рухається. І коли наше світло проходить через нього, воно ламається, трохи вгору, трохи вниз, вбік. Ось чому ти бачиш нас такими, що блимають, хоча ми насправді не змінюємось. Тобто це не ви блимаєте, а наше повітря грається зі світлом? Саме так. Атмосфера, мов кришталева лінза, яка завжди в русі. І завдяки цьому блимання люди можуть помічати нас на небі. Бо якби ми просто світили рівно, можливо, ніхто й не підняв би очей.
Я завис у повітрі, вражений. Звичайна річ, атмосфера, повітря, яким я дихаю щодня, а воно грає зі світлом, як дитина з іграшкою. І саме завдяки цьому я, маленький хлопчик з вікна, колись побачив блимання і захотів дізнатися, чому. «Ось бачиш, – додала зірка, – навіть наука може бути чарівною, потрібно просто дивитися глибше. І я посміхнувся, бо справді, що може бути чарівнішим, ніж те, як світло долає мільйони кілометрів, щоб потрапити до мого ока і змусити мене замислитись. Я не пам'ятаю, як саме опинився знову в себе в кімнаті. Мабуть, заснув на підвіконні, а може, зірки обережно повернули мене назад, так, як тільки вони вміють. Коли я відкрив очі, на дворі вже починало сіріти. Перше ранкове світло пробивалося крізь фіранку, і я почув знайомі кроки на кухні. Мама вставала готувати чай. Я ще кілька секунд лежав, дивлячись на небо, що втрачало нічну темряву. Зірки вже зникли, але їхній шепіт ще залишався в мені. Я повільно сповз із підвіконня, підійшов до дверей і обережно визирнув на кухню. Мама стояла біля плити, в її руці парував чайник. «Доброго ранку, сонечко», – сказала вона, не повертаючись. «Привіт, мамо», – відповів я і раптом додав. «Пробач, що я був не дуже слухняний учора. Я просто трохи загубився в думках». Вона обернулась здивована і посміхнулась. «Усе добре, мій зіроньку, у кожного буває». Я сів за стіл, дивлячись на пар із чашки, і подумав, а скільки таких зірок є в моєму житті? Людей, які світять постійно, але я помічаю їх лише коли щось блимає, коли стається щось особливе, як мама, як мій тато, як навіть мій пес Барсик, що тихо спить біля дивану і завжди поруч. Усе в нашому житті блимає, не тому, що змінюється, а тому, що ми нарешті починаємо це бачити.
І ось тепер, коли я став дорослим, коли маю своїх дітей, коли іноді сам не розумію, чому в небі знову блимнула якась зірка, я згадую ту ніч, ту, де зірка заговорила до мене, ту, де я навчився дивитись серцем, і ту, де я дізнався, що за кожним блиманням є світло, а за кожним світлом – історія. Буду вдячний за лайк цьому відео, а також не забудь підписатись на канал, щоб не пропустити наступні захоплюючі історії.